Внаслідок ДТП на Любомльщині постраждало четверо людей. Напередодні на автодорозі у селі Згорани зіштовхнулися «Део Лано» та «Фольксваген Пасат». За попередньою інформацією, керманич «Део», мешканець Нововолинська, виїхав на смугу зустрічного руху та врізався у легковик марки «Фольксваген», за кермом якого їхав житель Ковельського району. Унаслідок аварії постраждало четверо людей, троє з них потрапили до лікарні. Обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують слідчі. Ну, а у Ковелі на вулиці Незалежності водій автомобіля «Опель» не надав переваги у русі і зіштовхнувся з маршрутним таксі марки «Фольксваген». Як результат зіткнення постраждала пасажирка маршрутки, втім жінка відмовилася від госпіталізації. Ну а у Луцьку під колеса автомобіля ВАЗ потрапив місцевий мешканець. ДТП сталося на проспекті Соборності. Лучанин переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Його госпіталізували у відділення нейрохірургії міської лікарні. Відомо, що за кермом був лучанин поважного віку. Нині за всіма фактами тривають досудові розслідування.